Всім привіт! З вами я, Чікдол, і зі мною сьогодні.
Е, Фікс Вар.
І. Ну.
Карабасик.
І сьогодні ми будемо грати смертельну вікторину. Я, чесно кажучи, тут нуб. Ну, а ви двоє професі... два професіонали, два е, брата-акробати, два брата професіонала. І сьогодні я постараюся вижити тут. І сьогодні я постараюся тут вижити. Ну що, давайте вже без тролінгу. Швидко, давайте всі на по своїм, всі по своїм місцях. Давай, давайте Фіксвар буде зліва.
Раз, два, три.
Три.
А хто буде, а хто буде перший? Давайте Чікдол, тому що це його канал.
Да...
Давайте Чікдол перший.
Давайте, а ви, ви, до речі, на свої канали теж маєте, по ідеї, знімати, ну ладно. Е, давайте перше
Ні, не хочу.
Ні, я не знімав.
питання. Перше питання: скільки карт з лавою?
Дві.
Дві, дві.
Е, і це правильна відповідь. Погнали далі. Зараз давайте Фіксвар.
Та карта і карта лава.
Ага, добре.
Хто?
Давайте зараз Фіксвар.
Я?
Фіксвар, Фіксвар.
Окей.
Окей. Зараз. Е, так, скільки всього є ядерного оружия в Чікінгані?
Е, два, здається. Два. Думаєш, Міша, як думаєш?
Три. Дивіться, перше оружие, перше
Так.
Так, бляха, я думав, ти говориш про бомби.
оружие, друге оружие.
Та й.
Та зараз третє покажу.
Ну,
Та третє зараз.
ну.
Та третє ось. Зараз я вам ламаю перші платформи.
Во. Три.
Е, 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 тихо.
Во. Перше, перше оце от, друге оце от, і третє оце Джавель.
Так нечесно. Блін. Ну ладно, а що в смысле? А то Міша, получается, правильно сказав?
Ну так.
Ти скільки?
Ну так, в мене є всі ядерні оружия.
Та він три сказав.
Ну окей, давайте. А, кстати, тобі Вова скинув той.
Ладно, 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 ладно. <laughs>
<laughs> Добре, давайте погнали далі. Це був лише тролінг. Погнали далі. Які далі питання задасте?
Давай, Міша.
Ну,
Давай, давай зараз, Міша.
Ребят, давай, задавай.
так.
Коробасик.
Сейчас покрепче.
І так, скільки коштує оцей от скін на лазерну винтовку?
Тисяча, тисяча, тисяча.
Тисяча, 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 тисяча.
Ну, і це правильні відповіді. Тримайте платформу.
А, в смысле, давайте. Ні, дивіться, давайте без. Е, давайте без бонусів, давайте просто по дві платформи і все. Якщо не так відповідаєш, то, то піпець. То забираєш одну платформу.
Коли хтось програє, то ми будемо вдвох грати.
А в мене? Стоп, а в мене?
Ну окей, давайте далі. А я зараз задаю, так?
Давай, ти. Да, давай, Чікдол.
Ну, <clears throat> ну, добре.
Блін, в мене.
Скільки всього карт є в Чікінгані?
Це, с- це важке питання.
Десь тридцять два, якщо я не помиляюсь.
Е, і Міша.
Ну, щось в районі, ну, від десяти до тридцяти, ну, до тридцяти.
Це у вас двох це ваш окончательний вибір?
Так.
Ну, я не точно, не точно.
Ну так говори, та чи ні? Ну ладно, ну, в- ну давай почекаємо, хай він подумає, та, Фіксвар?
Ну я то давай.
Ну так, це моя окончательна відповідь.
Давай.
Хоча ні, я, я міняю. сорок два, сорок два, сорок два.
сорок два.
Тому сорок два.
Угу.
Ну?
Ну ти яке?
Ну?
Яке твоє окончательне? Фіксвар правий. Ти хочеш сказати, що, що в, в Чікінгані сорок дві карти, так?
Так.
Ну окей, давайте, с- давайте, ну окей, давайте, щоб впевнитися, порахуємо, які є карти.
Не сталкуйте мене, блін.
Давайте пор- е, по- якщо для впевненості порахуємо, які є карти. Окей?
Чао Хаус, там, Чао Хаус Z, Біг. Ну, коротше, я не з- не знаю, ну, я даже ніколи не грав на некоторых картах. Ну, майже.
І- І правильна відповідь тридцять дві карти.
Ай!
Е, та Вова, ти що, знов вийшов? У нас тут деяка проблема зі зв'язю, коротше, в нас Фіксвар інколи погано в нього і нет. Та, от пише WhatsApp.
Що це?
WhatsApp, коротше, в- давай заходи назад. Е, Заходи назад. Він, він ще зайде назад, не бійтеся, це просто така е, в нас в нього побочний ефект від інтернету, в нього погано тяне. Ну, звісно, WhatsApp, е, ми, звісно, не. Ні, ми. Е, в смысле, він навіть з гри. Він з гри вийшов. Ну, то нічого, то нічого, давайте просто почекаємо.
Help.
Окей, я тут, тут, я тут.
Давай, заходи.
Ну він, мабуть, вийшов із того, що
Ти, то есть ти вообще.
Зараз зайду.
А чому ми не м-
Фіксвай відповів сорок дві карти.
Слухайте, а я. В мене появилася ідея, а чому ми не робили на карті лави, а що ми зробили именно на, на цьому треці?
Не знаю, мені тут, тр- мені тут подобалось, тому що.
О!
<laughs>
Моя платформа.
Ні, то, то інш, то, фікс, то ми Фіксвару вдосконалили платформу, тепер вона ще ліпша. Правильно?
Е, ви що, мені сломали платформу?
Ні, чел, так було, так було, чел, так було, так було.
Ні-ні-ні, я пам'ятаю, що в мене було дві.
Ні, в тебе не було дві, чел.
У мене дві було.
Та, ну ладно.
Ладно, забули.
Та окей, окей, все. Не стріляй в мене, ти чо, чел, у нас відео.
Окей.
Так, ну добре, давайте погнали далі.
Давайте. О, давайте, якщо. Якщо хтось е, програє, то типу, ну, я лазерною винтовкою або фіксвар ламає, типу.
О, реально, давайте.
Так швидше.
Ну що, давайте далі, давайте далі. Зараз в нас далі Фіксвар е, робить питання.
Окей.
Так. Е, тільки чесно зараз. Скільки всього є мобів у Чікінгані?
Блін, зараз е, треба подумати дуже добре. Зараз я собі в думки рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Все, я знаю, я знаю скільки.
Ой, блін.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
Е, Він чотирить!
сімнадцять, вісімнадцять.
Що?
Що, я не чотирю?
Що?
Ні, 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 він, він.
Що?
Він заспавнив монстром.
Що це? Що це?
двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім. двадцять вісім.
двадцять вісім, ой. Щось заспавнило.
І це правильна відповідь, а ти?
Ну, двадцять вісім, двадцять вісім. Я ж я ж сказав двадцять вісім.
Окей.
Так я ж сказав перший двадцять вісім. Міша в мене взагалі скрисив. У мене точніше коробасик скрисив. Де? В смислі, нафіг ти викинув? Так в нього правильно.
Крису.
Ну ладно, за крису теж.
Тому що крису.
Ну ладно, за крису ще рахується. Давайте далі.
Давай, Фіксвар, питай. Давай, задавай нам питання.
Питай. Давай, ми не вмремо. Е, не лізь до мене.
Як можна як можна швидко стріляти на оцій от винтовці або на других? Дуже швидко.
М.
Я знаю, треба стріляти, потім е, стріляти, потім кидати снаряд ось такий.
Це про. Ну, я теж думаю. Я думаю, що ф- я погоджуюся з Фіксваром.
Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз, щось тебе такого, дивіться на мене.
Зараз, зараз, я, я.
О, давай, я зараз вам теж докажу, що це правда. Ні, давайте якісь помаліше зброю. Наприклад, е, ні, давайте, наприклад, е, оцей от піколет, так? Стріляємо. Потім кидаємо якийсь небудь снаряд.
О, на цій пушці теж можна швидко стріляти.
Ага, бачу.
Ой.
Все, все, все.
Ладно, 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 заспокоїлися, заспокоїлися, чел, заспокоїлися.
Успокойтеся, то я вас зараз. То я зараз заспавню моб.
Та ладно, ладно, та що ти твориш, е, чел?
На всіх по одній платформі, вот это круто.
Та давайте. Ну зараз стой.
Блін, а як...
Ні, в тебе дві платформи, чел.
В смысле?
Ні, в тебе одна.
Ні, одна.
О.
Ні, одна.
А. Ну то тобі за те, що ти взломку скачав.
Э!
Е!
Та вниз, та внижче хай буде, ми маємо разом бути на одній висоті.
Окей, все, давайте. Все, давайте. Наступний е, ти, Чукдол, давай.
А я? Так Міша ще не з... А, Міша вже здавав. Ну,
Да.
Ну так.
треба подумати, ну прям добре подумати. Гаразд. <clears throat> Скільки є мебелі в Chicken Gun?
Я не знаю.
Ну, скільки? Зараз все перевіримо.
А чому пише не текст?
Скільки є такої мультяшної мебелі в Chicken Gun?
Ем,
Е, зараз порахую.
Е, не рахува... Чел, не рахувати там. Внизу.
ну, більше ста це точно.
Ах ти криса.
<laughs> Ну, десь, е, якщо я не помиляюсь, то десь двадцять вісім теж.
Короче, забули про це. Короче, забули про це.
Е.
А! А! А, больно! Короче, забули про це.
Е, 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 не понял.
Короче, забули про
Не понял.
<laughs> Е, тихо. Да.
Короче, не ссорьтесь.
Е!
Один тут нормальний. Якщо тут один нормальний, не ссорьтесь.
Все, давайте нормально, давайте нормально вже. Так, м, все ж таки, скільки є мебелі в Chicken Gun? Не рахувати, не підглядати.
Сказав, я відповів.
Не підглядати.
Відповів двадцять вісім.
Ну, більше ста це точно. Більше ста це точно.
двадцять вісім.
О, скільки ваша учительна відповідь?
Ні, тридцять, тридцять, тридцять.
Не, я говорив про мультяшну мебель, подивіться, і ви неправильно сказали, тому що там було лише раз, два. Зайдіть в е, той, ту коробку білу і в ту муль...
Зараз я порахую.
і в ті мультяшні.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять, чел, десять.
Десь. м.
Або ти сказав ще тридцять. Тому, тому, мама, I'm a criminal.
Окей, тепер ви двох сражаєтесь.
Давай, ти буде, якщо що, ти включай, ти включай камеру, щоб нас було видно по-інакшому, окей?
Тепер моя вік.
Ти включай камеру, щоб нас було по-інакшому видно, окей? Включи в себе камеру.
Стоп.
Окей.
Я?
Ні, не ти, я говорю Фіксвару, щоб він нас знімав в польоті. Е, та що ти робиш? Ей, у нас проблема є одна. А, в нього вибило дзвінок.
Що це за карусель вообще? Нафіг воно тут?
На, на, на неї, кстати, можна її включати. Мама, ама, крим.
Я знаю. Де?
Е, ой. О, прийшов накінець-то. Алло, Вова.
Опа! Ой-ой-ой.
Так, давай знов заходи, будеш знімати нас з висоти птічого, птічого польоту. Е, та він знову вийшов.
А знаєш, а знаєш, що це за лице в мене на аватарці?
Ні. О, Вова, ти.
Я
Чекай, Вова, ти. ти...
Ні.
Добре, давай заходи до нас і знімай мене з його з висоти птичого польота.
Ну окей, я не можу знімати на зонті, вибачте. Сорян.
А, ну ладно, а як я знімав?
О, зараз поставлю більше креативно. Більше креативно, щоб. І щоб не запригували.
Ну ладно.
О, отак от. Щоб. Ем.